Ми будували найкраще дитинство для своїх дітей.
То що, їдемо сьогодні тобі обирати планшет?
Я речі важливіші.
І досі готові втілити для них всі їх хоче. Але самі не хочемо вірити, що навіть наші найменші вже подорослішали. Ми бажали своїм батькам спокійної старості і омріяного відпочинку.
Хочу тебе на море відправити.
Зараз, на жаль, не на часі, є речі важливіші.
Вчать нас наймудрішим вчинкам. І ми постійно вчимось, вчимось планувати будні і вихідні, вчимось мислити і обирати,
Братва, можливо, сьогодні в боулінг?
Та ні, є речі важливіші.
обирати свідомо наше доросле життя. І хіба таким ми його собі уявляли в часи війни?
Будь ласка, ваша кава. Можливо, бажаєте десерт?
Ні, дякую. Є речі важливіші.
Звісно, що ні. Але всі точно знають, завдяки кому наше життя триває. Триває у новій реальності, де натомість буденних дрібничок ми обираємо масштабні вчинки, де найсміливіші сьогодні потребують вашої підтримки.
Бажаю здоров'я!
Привіт, брате, бажаю. Бажаю.
Подгончик вам такий, ребят. Нехай щастить.
Навзаєм.
Нарешті закрили збір, тому нехай автівка служить вам вірою і правдою, брате. Нехай служить вам автомобіль. Ну що, брате, коли ротація?
Друже, є речі важливіші.
Ну тоді нехай щастить.
Благодійний фонд «Янгол ЗСУ» оголошує мегазбір на три мільйони гривень, на які буде закуплено дрони та автомобілі для наших військових. Долучайтесь до збору, бо кожного дня воїни потребують нашої підтримки. Реквізити та банка до збору в описі під цим відео.